Так, треба подумати.
Угу.
Тільки не підглядуй.
Не підглядаю. Немного резче.
Я не можу придумати, що взяти, чим тебе запутати.
В сумці може щось. Взяла?
Да.
Хорошо.
Мене? Я маю сказати, да?
Да.
У мене м'ячик для стоп, оцей зелений.
Хорошо, покрути ним.
Кручу.
Просто такого підлогу, типа.
Ти не дивишся?
Окей? Нет. Блін, я не знаю, на що це хочеться. На якусь попригунчик. Ні?
Ну то ж це м'ячик попригунчик. Ну він не попригунчик, він важкий.
Ну як він не скаче? Так він не скаче, як він може. Ще раз, отако зроби, типа, як набиваєш.
Ну, то він важкий. Та я. Та блін, та підлога, та що?
Ну, типа на ковру.
Ну все, більше не буду гупати.
<laughs>
Ще проб'ю підлогу, це ж зелений м'ячик.
Хорошо, отако покрути його по підлозі. Угу. Візьми його в руки тако. Одну руку тако на руку прикидай. Що в тебе може бути? <laughs>
Зелений м'ячик в мене для стоп.
Та я не вірю, чекай. Якого він кольору?
Зеленого. Ну як такого травяного.
Я поняла. Щас. Можна подивитися на тумбочку? Ну.
Нет.
Ні. <laughs> Хорошо. На ньому є щось написано?
Нет, він же ж простий. Щоб займалася ним.
Ну, ще раз, тако набий, набий.
Не дивишся?
Нет. Та не може, ну блін.
Ну, то ж я не буду сильно бити, проламаю ламінат.
Зараз. Угу. Хорошо. <laughs> Хорошо. О, що ще можна задати?
Давай, ми вже маємо йти.
<laughs> Хорошо. <laughs> Постукай ним.
Почув.
Так, типа, ну я не знаю. <laughs> Хорошо, я думаю, що це неправда.
Точно?
Точно.
Пожалієш?
Нет. <laughs> Я думаю, це неправда. Я так і знала. <laughs> Не могло.